Доброго всім дня. вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і я коротко хочу поділитися нашою роботою з вами за минулий тиждень. Що ми робили, по яких справах ми захищали інтереси наших клієнтів, які рішення ухвалювали суди, суди, яких результатів ми досягли в своїй адвокатській роботі. До нас звернувся клієнт, якого притягнули до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят три із значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яке передбачає відповідальність за порушення неправдивих чуток, що можуть призвести до паніки чи до громадських порушень порядку. Відносно нашого клієнта протокол про адміністративне правопорушення склав поліцейський і направив його до суду. Клієнт звернувся до нас, щоб ми допомогли йому захистити його права. Наш клієнт що зробив? В Телеграмі він перепостив інформацію про те, що на території однієї із територіальних громад Київської області Росія проникає в Україну шляхом, шляхом реєстрації всіх різних видів громадських об'єднань, релігійних громад, які по факту являються церквами Московського патріархату. Там був текст, там були фотографії священнослужителя і фотографії одного із старост, сільських голів, скажімо так, територіальної громади, на території якої діяла релігійна громада, яка належить Московському патріархату. Цей керівник територіальної громади звернувся до поліції про те, що це є неправда, і відносно мого клієнта склали протокол про адміністративне правопорушення. В протоколі написано, що такий-то, такий-то поширив неправдиві чутки, які могли б призвести до паніки або громадських заворушень.
Ознайомившись з научно-практичним коментарем до цієї частини, вивчивши судову практику, вивчивши диспозиції статті, ми прийшли до висновку, що поліцейський протокол про адміністративне правопорушення склав явно з порушеннями закону. В диспозиції статті написано, перше, це чутки мають бути неправдиві. Ми підняли е, відомості із доступних джерел і встановили, що на території, на території цієї громади дійсно працює і не одна релігійна громада, і не одна громадська організація, які себе е, завуалювали, заховалися, е, назвали церкви Укра... Української єпархії, але все одно Московського патріархату. Ми ви, ви, взяли ці відомості, роздрукували і направили до суду для залучення е, як доказів, тому що це вже є не неправдиві чутки, а правдиві чутки. На території цієї громади дійсно є церкви, релігійні громади, якщо скажемо правильно по науці, Московського патріархату. Наступний момент. Поліцейський в протоколі вказав, що ці неправдиві чутки могли б призвести до паніки або громадських заворушень. В диспозиції написано ці неправдиві чутки, які можуть привести до паніки або громадських заворушень. І це дуже велика різниця. Поліцейський в протоколі вказав у минулому часі. Могли би. Тому, якщо могли б у минулому часі, він должен надати був докази. Паніка. Паніка – це, що таке в науці означає паніка? Це страх, непередбачувані дії е- серед населення. Е- громадські заворушення – це страйки, це мітинги, е- інші зібрання. Е- І це все вже мало бути у минулому часі, а диспозиція передбачає майбутній час. На мій погляд, законодавець тут трошечки не допрацював, як можна спрогнозувати паніку у майбутньому часі. В принципі, це трошечки воно, на мій погляд, не пляше і дуже важко його доказати. Тобто ці всі дії мали б, згідно диспозиції, мали б бути в майбутньому, тому що чітко вказано, які чутки, які можуть призвести, можуть. А він написав «могли би», і доказів про те, що які ці е, е, призвели до чого, до якої паніки, в чому вона виражалася, е, до громадських заворушення в минулому часі він не надав. Наступним документом, який ми подали до суду, це було клопотання про закриття справи про адміністративне правопорушення. Судове засідання відбулося в режимі відеоконференції, тому що ми розуміємо, що в нас війна, тривоги непередбачувані. От. Відбулося засідання, клієнт прийшов до мене, ми в цьому приміщенні, в моєму кабінеті провели судове засідання в режимі відеоконференції, і суд прийняв рішення закрити справу про адміністративне правопорушення у зв'язку з відсутністю складу цього правопорушення. Таким чином, ми захистили належним чином інтереси нашого клієнту, клієнта. Крім того, ми працюємо по основному нашому пріоритетному напрямку – це захист прав та інтересів військовозобов'язаних та військовослужбовців. На минулому тижні ми допомогли трьом військовозобов'язаним зобов'язаним в оформленні відстрочки по догляду за, в одному випадку за батьком, в двох випадках за матір'ю. Я просто розказую, які це результати, тому що це окрема розмова. Продовжували захищати інтереси наших клієнтів. У нас є кримінальні справи за різними складами злочину. Це і незаконний обіг наркотичних засобів, це і крадіжки, це і заподіяння тілесних ушкоджень. Ми приймаємо участь у судових засіданнях. В основному це безпосередньо в залі судового засідання, а не в режимі конференції. Ми захищаємо інтереси військовослужбовців. Сьогодні ми збираємо документи по одному військовослужбовцю на звільнення за сімейними обставинами по догляду за батьком-інвалідом. Є певні питання, дуже велике коло родичів, які в силу закону зобов'язані утримувати цього батька. От, але один пенсіонер і там інші близькі родичі за кордоном. Працюємо в штатному режимі. На цьому у мене коротко все. З вами був керівник адвокатського бюро, я, адвокат Олександр Трав'янко. Слава Україні! Смерть пацакам! Перемога за нами! До нових зустрічей!